Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка.
Webtaxi.mobi. Автономний сервіс в твоєму смартфоні. Сам обирай авто, обирай ціну та отримуй знижку 15%. Вебтаксі Мобі. Всі водії міста до твоїх послуг.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Вогнепальним пораненням для одного з учасників події та відкриттям кримінального провадження для іншого закінчився огляд авто на блокпосту неподалік Бердянська. Сторони інциденту звинувачують одна одну, проте висновки дасть лише слідство. На місце події виїхали наші кореспонденти. Конфлікт стався на блокпосту в селищі Нововасилівка, що поблизу Бердянська. Екіпаж радіочастотного моніторингу був зупинений бійцем добровольчого батальйону для перевірки документів. Причиною інциденту стала луганська реєстрація одного з членів екіпажу та відсутність картки переселенця, яку додатково вимагав показати боєць. Чи потрібна на паспортному контролі довідка для соціальних служб – питання спірне. Втім, в результаті конфлікту військовослужбовець отримав вогнепальне поранення лівої стопи із власного автомата.
Согласно 13 статьи Нацгвардии, я решил произвести досмотр машины, на что водитель сразу же отреагировал очень неадекватно. В конечном итоге, пока мы дошли до багажника, он кинулся в драку.
28-річний мешканець Бердянська Олег, якого боєць звинувачує у нападі, розповідає, що проїжджати повз блокпости під час службових відряджень доводиться по кілька разів на день і до перевірок він ставиться із розумінням. І на лайку та провокації, до яких вдавався боєць, побачивши прописку його колег, не реагував. Натомість безперешкодно дозволив оглянути авто.
Я сказал, что это оборудование для радиомониторинга. Его это возмутило, он попросил это оборудование вытащить из машины. Я сказал, что это оборудование вытащить невозможно, так как оно стационарное, но не переносное. На что он завозмущался, начал меня оскорблять и произвел удар ладошкой мне в область сердца. А то, что я говорю, что вы делаете, на их действия, он в стороне от меня около метра Схватился за оружие, оно у него висело вертикально. Схватился за оружие, неожиданно для меня такой выстрел.
Після пострілу товариші Андрія Ляшенко довго не розбиралися.
Со стороны подбежал совсем посторонний человек, который меня ударил ногой в живот. И, смотря на этого человека словами «что вы тут делаете?», он, получается, взял автомат, перезарядил и неприцельно выстрелил мне вот сюда под ноги.
Свідком конфлікту на Нововасилівському блокпосту стала Валентина Мамай. Жінка стверджує, що бачила, як боєць, схопившись за автомат, скалічив себе сам.
Выстрелил сам. Но точно куда он, ну, как бы стрелял, я, ну, не уловила этого момента. Но я видела, что он схватился за ногу и убежал. Но я видела четко, что Олег стоял, как укопанный возле машины. Он даже не шелохнулся.
Зараз Олегу Довгих загрожує до 2 років позбавлення волі згідно зі статтею 128 Кримінального кодексу України – необережне нанесення тяжких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Нині в УДЦР триває службова перевірка.
В першу чергу я хотів би сказати, що ми з повагою ставимося до бійців, які боронять нашу державу, які стоять на блокпостах і виконують дуже важливу роботу. Але я запевнюю, що співробітники Українського державного центру радіочастот виконують не менш важливі завдання. Це стосується інформаційної безпеки держави. Тому ми направили комісію для розслідування інциденту внутрішньо, яка підтверджує, що у діях нашого співробітника не було жодних порушень. Тому ми вимагаємо від Національної поліції об'єктивного і неупередженого розслідування цієї справи і просимо розглянути як мінімум факт або версію необережного поводження зі зброєю бійця АТО. В свою чергу ми будемо надавати всіляку допомогу, сприяти розслідуванню об'єктивному цієї справи, але будемо захищати наших співробітників.
Що це, необережне поводження зі зброєю чи спроба нападу, з'ясується у ході слідства, яке вже розпочато.
Відомості про подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 128 Кримінального кодексу України. Слідчими Запорізької поліції буде проведене повне та неупереджене розслідування, яке і встановить об'єктивну картину того, що сталося.
Керівництво Українського державного центру радіочастот також сподівається на об'єктивне і неупереджене розслідування цього інциденту та висловило сподівання, що в майбутньому подібних випадків не буде. Почуватися в безпеці самому та дбати про своє майно – це, за словами психологів, одна з основних потреб громадян. Тож дедалі більше людей звертаються за послугами до фахівців охоронних компаній. Утім, якісний сервіс можуть надати лише одиниці. До них належить і корпорація «Сіріус». Корпорація «Сіріус» є офіційним дистриб'ютором компанії ITV і постачальником комплексних рішень для безпеки майна. Спеціально для пультової та автономної охорони квартир фахівці розробили бездротову систему охоронної сигналізації. Її монтаж однією людиною забирає не більше як годину часу і не вимагає руйнівних для інтер'єру трудомістких кабельно-монтажних робіт.
Система поставляется В минимальном комплекте, достаточном для взятия квартиры с минимальной блокировкой под охрану. Отличительными особенностями системы является беспроводная мембранная клавиатура со встроенным считывателем бесконтактных карт и брелков, базовый блок, который представляет из себя GSM-коммуникатор с двумя резервированными каналами связи, криптозащищенные протоколы с пультом и передача извещений на мобильный телефон владельца. Инфракрасный объемный датчик движения, дверной модуль, к которому подключается магнитный дверной контакт и светодиод подтверждения взятия под охрану, который сигнализирует владельцу о том, что пульт взял под наблюдение его квартиру.
Відмінними елементами системи є дуже надійна мембранна бездротова клавіатура із вбудованим зчитувачем безконтактних карт та електронних брелоків, яка абсолютно не прив'язана до місця установки базового комунікаційного блоку. Також дверний прийомопередавач для магнітного контакту з виносним світлодіодним індикатором, що підтверджує взяття системи під спостереження пультом охорони.
Система может быть доукомплектована дополнительными датчиками, а также радиоканальными пультами управления, которыми пользователь может снимать, ставить систему под охрану и управлять выходами. Система может быть также доукомплектована модулями для управления внешними устройствами, такими как сирена и электроуправляемые водопроводные краны. Расчетное время работы элементов питания компонентов системы до 7 лет. Автономная работа базового коммуникационного блока от встроенного литий-полимерного аккумулятора составляет 6 часов 30 минут. Для увеличения времени автономной работы предусмотрены входы питания 5 вольт и 12 вольт для внешних бесперебойных источников питания.
Висока якість і надійні технології у поєднанні з професіоналізмом працівників корпорації «Сіріус» допомагає компанії не один рік посідати провідну позицію на ринку охоронних послуг комплексної безпеки України.
Только по Киеву под пультовой охраной находится несколько тысяч охраняемых объектов. Это квартиры, магазины, банки, ювелирки. Через нас прошло порядка 40 тысяч клиентов.
Це була програма «Територія закону». Бажаю вам добра, бережіть себе, хай щастить. Зустрінемось у новому році.
Служба охорони «Статус», статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка.
Вебтаксі.мобі. Автономний сервіс в твоєму смартфоні. Сам обирай авто, обирай ціну та отримуй знижку 15% в таксі Мобі. Всі водії міста до твоїх послуг.